Доброго здоров'я, мене називають Микола Вересень. Ця програма має назву «Підсумки». Ми будемо з вами рівно одну годину розбиратися, що відбувається в Україні і за її межами. Михайло Блавацький, народний депутат України, фракція «Свобода» у нас в гостях. Доброго здоров'я, дякую, що прийшли.
Доброго вечора. Вітаємо вас.
Ну і є різні підходи до того, як довго може тривати антитерористична операція. І одні кажуть 2 тижні, інші до Нового року. І от між ними є достатній проміжок такий, між 2 <laughs> півроку це багато жертв, 2 тижні це менше жертв.
Це дуже багато.
Ви там ближче до влади, там на Печерських пагорбах, то які там чутки, плітки, наскільки це реально швидко закінчити цю операцію?
Пане Миколо, на сьогодні це дуже серйозна проблема. Ви пам'ятаєте, на виборах президента наш нині діючий президент, новообраний президент, заявив, що йому потрібно для завершення АТО 2-3 тижні, 2-3 неділі. Ми всі в це надіялися, всі в це віримо і віримо, що, можливо, це і зараз займе 2-3 неділі.
Так.
Тому що коли політики чи якісь там учасники від РНБО, які сьогодні мають таку інформацію і дають нам відомості, що це потрібно до кінця зими 2-3 місяці, це величезна проблема. І ми насправді теж не знаємо. Але ми, як народні депутати, і ми, як від «Свободи», ми хочемо і пропонуємо, і вносимо законопроект для введення воєнного стану. Коли буде введений воєнний стан, тоді ми будемо знати вже, скажемо всім, що, шановне товариство, це не антитерористична операція, це вже війна, це відкрита війна. Якщо сьогодні ми маємо агресора Росію, яка веде обстріл української армії, українських військ зі своєї території, це все зафіксовано на супутниках, це все передають європейці, американці, і ми це все знаємо. І сьогодні вірити, що АТО завершиться за 2 неділі, ну, я як народний депутат, я думаю, що за 2 неділі воно не завершиться.
Ну так тоді нема шансів. Слухайте, якщо вони просто втечуть на російську територію і почнуть пуляти з російської території, то що робити тоді?
Кордону в нас немає. Ви бачите, кордону немає.
Ну,
Якщо б у нас ще був кордон, делімітований кордон, де стоять стовпчики, де насправді видно. Якщо сьогодні 8 пунктів прикордонних не працює і голова Держприкордонної служби, Бог знає де, кажуть, що він поїхав в АТО, але його там ніхто не бачить і не знає. Це треба спочатку це все нормалізувати, а потім вже фіксувати, показувати, що ведеться війна, ведеться обстріл нашої території, її треба захищати якимось чином. А сьогодні боротися з сепаратистами в місті Донецьку, Славянську ми боролися 4 місяці. Так я вам хочу сказати, бо я там їжджу. Ну, Славянськ порівняно з Донецьком це навіть 20-та частина. Це малесенький якийсь кусочок окраїни, навіть не район, менше якогось району.
Петровського чи Куйбишевського району. І все. І от ми маємо проблему. Як боротися з ними, якщо їх сьогодні ми вже заїхало, ми знаємо приблизно 20 тисяч, і постійно їх кількість збільшується, тих терористів, вже чеченські якісь загони зайшли, вже вони яку мають зброю. В Славянську ще не мали вони такої зброї, вони в Славянську воювали з автоматами, з кулеметами.
Ну, тоді треба визнати, що це буде не на місяці, не на тижні, а на роки. Так треба тоді. А як?
Ну, я думаю, що на роки, якщо це затягнеться, ну ви представляєте, скільки народу треба мобілізувати, скільки молодого цвіту української нації ми можемо сьогодні оставити.
Ну, це ми можемо з вами говорити, що ми цього не хочемо, і всі так скажуть. Але якщо ми бачимо, що ну немає тоді потенціалу.
Ми хочемо, ми мусимо це хотіти. Пане Микола, от дуже так ви слушно і говорите все справедливо, що всі розуміють. Сьогодні ми маємо генералів більше, чим має сьогодні на своєму в НАТО. У нас сьогодні більше генералів. Невже ніхто не працює над ніякими операціями? Якщо сьогодні операції розробляють і про це знають російські спецслужби, ФСБшники, грушники їхні, і ведуть вже пряму атаку прямими пострілами з російської території, збивають їх, знищують величезну кількість нашої техніки, зброї, то про що це говорить? Це говорить про це, що нам сьогодні треба миттєво, вже сьогодні міністру оборони новому починати реформування, починати люстрацію армії, подивитися, скільки тих генералів, скільки в нас діючих бойових генералів, можна на одних руках порахувати.
Ой, пан Михайло, я як думаю про люстрацію, я завжди думаю, у мене такий вигляд люстрації, що сидить такий стіл, за столом сидить 10 людей, приходить якийсь один, і у нього питають, і його люструють. Але я думаю про цих 10 і думаю, скільки там зрадників, <laughs>
А хто судді? Ну, я кажу, а судді хто? Якщо їх 10, оце справді треба подивитися, хто буде їх люструвати.
скільки там. І...
Якщо сьогодні таким шляхом іти, якщо з армії сьогодні не засуджено ні одного корупціонера, якщо не звільнено от всіх представників колишніх міністрів оборони, які працювали явно на Росію, які здавали їм інформацію, і сьогодні продовжують. От ми маємо ЗАН-70, той, що був збитий, так, над нашою територією з російської сторони.
Угу.
Хто дав на Луганському аеропорту, хто дав інформацію про це, що буде другий літак ще сідати. Значить, інформація звідкись іде. Хто поселяє, наприклад, бійців в відкритому полі, теж вони отримують таку інформацію. Хто сьогодні дає інформацію про це, що заїхала така кількість допомоги, що вони по дорозі десь її забирають, чи зброю нашу забирають. Ну, це величезна катастрофа сьогодні для нашої армії. Я бачу, що в цьому напрямку не робиться абсолютно нічого. Держава не робить ні одного кроку для того, щоб сьогодні дати міць армії нашій, щоб насправді воювали патріоти українські. Ті, що воюють, це справжні патріоти. А я маю в виду, щоб захищали, розробляли
Ой, пан Михайло, знаєте, я вам скажу, якщо щось руйнувати роками, то відновити за місяці буде важко.
Стратегію армії, захист держави. А дуже важко. Ми взяли практично армію з нуля. Сьогодні ми вже маємо армію, яку цінять, і це вже армія, яка достойна насправді уваги, якщо вже сьогодні нам хоче допомагати і НАТО, і Європа, і Америка. Я просто не розумію, чому так довго вони нам хочуть тільки допомагати. Якщо вони не почнуть нам допомагати, то це буде агресія не тільки проти України, це почнеться агресія і проти Європи. Цій людині, яка сьогодні захвачує Україну.
Ви не можете влізти в голову Расмусену, директору НАТО, і там щось підкрутити, щоб він зрозумів росіянина.
Ну він на вересень тільки розуміє, каже, що...
Він не може зрозуміти, що в Путіна в голові. А я думаю, що ніхто не може зрозуміти, що у Путіна в голові.
Ну, я думаю, що ми вже розуміємо, що Україна зрозуміла. Коли б ми з вами, от десь ми ще зустрічалися на Майдані, пам'ятаєте, хто б міг подумати, що в нас почнеться війна, з Росія почне проти України війну. Та ніхто би навіть в якомусь там сні довгому собі це не уявив.
Да, це правда, але так після третьої чарки люди так говорили ще рік, два тому, що ой, вони небезпечні, друзі такі, брати небезпечні, да.
Що ще почне, да? Що в нього тепер розкривається, що вже в 2008 році в нього був план анексії Криму і всієї України, що це був величезний план.
Мені західні мої друзі казали в травні 8-го року, гарантовано, кажу, залізно, американські там журналісти, які там багато що знають, і вони кажуть, в серпні-вересні буде атака на Грузію, наступного року в травні буде Україна.
Займаються.
І це вони тоді сказали, але, мабуть, щось там зламалося, і України не було в 9-му році, а вона стала от в 14-му.
Вони не помилилися. Плани є.
Добре, а щодо виборів?
Ну, щодо виборів, ви знаєте, що прийнято в Верховній Раді про розпуск коаліції. Коаліції не існує, дві фракції, це «Удар» і «Свобода» залишили коаліцію. І президент взяв це до уваги. В нього є місяць для того, щоб заявити про розпуск Верховної Ради і об'явити нові вибори, позачергові вибори десь на жовтень місяць, як нам відомо, тому що згідно чинного законодавства це 60 днів.
Угу.
Після цього, можливо, вони там будуть чуть скоріше ведуться перемовини. Створена комісія депутатська і з адміністрації президента є представники, юристи, які працюють над новим законом. Ну, я вам хочу сказати, що закон повинен насправді бути новий. Якщо ми підемо на вибори по старому закону, то це буде для України катастрофа.
А не буде нового закону? А слухайте, ну не буде.
От згадаєте колись мої слова?
Ну ви ж самі розумієте, що ну, домовляться нічого не міняти.
Ну, нічого не міняти. Як нічого не міняти,
Давайте ще раз проведемо по старому закону, а потім будемо...
пане Микола, це От давайте отак відкрито з вами переговоримо.
Давайте.
По старому закону Крим відпадає. Які вибори в Криму ми проведемо, якщо там вже кордон стоїть і ми не заїдемо? Поставимо урни біля кордону, приїде декілька, щоб отак їх закидувати.
Щоб кидати так в урни <laughs> через прикордонників, да.
Чи, ну як, це сміх, правильно? Як ми сьогодні можемо провести вибори, наприклад, в Донецьку чи в Луганську? Якщо таким шляхом ми йдемо, якщо такими темпами ми будемо ліквідовувати терористів,
Ну так тоді виникає питання. І тоді не тільки Росія, весь світ скаже, що альо, так у вас не представлені в парламенті от дві області.
це знову буде фальсифікація. Так це в першу чергу скаже і Путін. Це для нього, він же потім буде, скаже, що це нелегітимна влада.
Ну, Путін це і скаже, да.
Він навіть не визнає, що вибори президента в нас відбулися легітимні, що в нас легітимний президент.
Так, а що тоді робити? Ну, а як це може допомогти новий закон?
Я думаю, що новий закон це повинен бути пропорційна система за відкритими списками. Оце все, що ми говоримо вже багато років, але законопроект нормальний, по ньому працює вся Європа і обирають в основному великій кількості держав.
Окей.
І пропорційна система повинна бути з відкритими списками, що виборці, наприклад, у Львові знають своїх кандидатів, за кого голосувати, з якої партії їм за кого проголосувати.
Да.
По партійному списку, хто набере найбільше голосів, от, наприклад, іде не по списку, там Іваненко, Петренко, Дяченко.
Та, да.
От той в Донецьку Дяченко, наприклад, набрав 100 тисяч голосів, а у Львові я, наприклад, набрав 80 тисяч голосів. Значить, він йде вже вище від мене. І от таким шляхом обирається. Але всі виборці знають своїх кандидатів в депутати. Тому якщо сьогодні за закритими списками, я даю вам гарантію, що ми поміняємо, наприклад, 30-40% нових депутатів, і це в основному теж вони пройдуть за списками, тому що по мажоритарках, по центральних і східних районах, ну, можете собі уявити, хто пройде і як будуть проведені вибори.
Ну, та.
Величезна проблема. Якщо я б не спішив тоді, я б не спішив дати можливість провести, каже ЦВК сьогодні вже кричить, що вони не встигнуть провести вибори за такою системою, тому що потрібно багато документації нової.
Ну, а добре, а давайте...
Нічого, давайте продовжимо на місяць. Ну не будемо витрачати сьогодні мільярди гривень на вибори, якщо завтра вони не дадуть ніякого ефекту. Повинна бути нова ефективна рада.
Ні, мене не переконуєте, я за.
Ні, всі ми за.
<laughs> Але я не працюю на Печерських пагорбах.
Всі кажуть, що це ми хочемо, що ми хочемо, але це треба і все робити.
А ще одне питання, дивіться.
Якщо до влади йдуть зараз знов, ми дивимося, пане Микола, ще одну хвилину, одну секундочку тільки скажу вам так.
Та, будь ласка.
Якщо ті всі тушки, що колись були з Батьківщини, з самооборони, якщо вони сьогодні величезної кількості назад йдуть в парламент по списках і пройдуть парламент, це що, гарантія якого? Яких реформ? Ми сьогодні втратили, я вважаю, що держава Україна понесла сьогодні величезні втрати. 5 місяців ми не зробили ні однієї реформи позитивної, яка би насправді дала такий ефект, щоб ми насправді відбудували економіку, щоб ми відбудували, щоб ми відновили медицину, щоб ми дали людям робочі місця. Хіба це сьогодні в нас за 5 місяців зроблено? Нічого не зроблено. Значить, і уряд повинен піти у відставку.
Не так.
І все повинно йти і працювати так, як потрібно в розвинутих країнах.
Людей нема, пан Михайло, людей нема. Ну, а дивіться, якщо взяти ідеальний закон, ідеальний. І, ну, відтермінувати, і зробити, от як ви кажете, окей, от так, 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 не будемо голосувати в жовтні, будемо там в листопаді чи там в грудні. Має значення. Але люди в Донецьку і Луганську, велика кількість людей, я не кажу там половина, не половина, але велика кількість людей продовжують всередині себе відчувати, що вони хочуть СССР. А люди, які хочуть СССР, дуже легко піддаються на різні фокуси такі, та можна надурити дуже легко. І кого тоді вони оберуть? Знов тих самих людей, і вони їм вірять, вони їх люблять. І раптом висунеться Янукович і стане депутатом Верховної Ради України.
Я вам хочу сказати, що це можливий один із варіантів, що або його сина, ну Янукович, напевно, ні, тому що вони всі в розшуку, проти них порушені вже кримінальні справи, вони вже передані в Інтерпол.
Ну, от.
Але діло в тому, що я вам хочу сказати, що Донецька і Луганська області насправді дві специфічних області на сході України, тому що вже Дніпропетровщина – це вже зовсім інше.
Та.
Вже Запоріжжя навіть чуть-чуть інша область, чим Донецьк і Луганськ.
Погоджуюсь, да.
Це настільки були закриті області для відкрито, для сильної держави, що це Україна. Вони там були гноблені, вони там як раби.
Да.
От коли ми заїжджали туди, це насправді раби. Це люди, які рано встає в спецовці, йде на роботу, вночі приходить на роботу. І вони живуть від зарплати до зарплати. Це я говорю про основну масу тих людей, які насправді працювали на медкомбінатах і на шахтах.
Ну, та.
Ми знаємо сьогодні, хто були володарями, власниками заводів і шахт, і що вони робили з тими людьми. Тих людей насправді використовували як рабів і використовували на виборчих дільницях як
Ну, та.
кількість електорат чи як кількість голосів для перемоги на виборах.
Електорат. <laughs> Та.
І я думаю, що ця схема її побороти тяжко буде там, тому що ми сьогодні не відновили там демократію, ми не відновили сьогодні нових людей, нові обличчя, які прийшли до влади. Подивіться, сьогодні Славянськ взяли, прийшли депутати міської ради, всі старі, і далі борються за кошти, далі борються кожен за своє і розставляють вже там знову ті всі схеми, якими вони володіли. От я не розумію державу як Україну. От ніхто не хоче не перестати красти і ніхто не хоче перестати боротися за владу брудними методами.
А я вам, знаєте, я вам таку тонке зауваження зроблю. Тонке. Я думаю, що не хоче красти той, кому ніколи не пропонували мільйона. Я як людина слабка і розумію, що всі люди слабкі. Я і всіх критикую, але з іншого боку думаю, ну, Микола, ну тобі ж мільйона не пропонували. А як би запропонували, що б ти робив би?
Каже, людина – це ненаситний звір, якому ми в тому переконалися.
<laughs> Тому що людина, якщо просто мільйон, то можна стримати, знаєте, а коли так скажуть, І намалюють картину. Діти в гарних університетах, за кордоном красива квартира, там туди-сюди.
За кордоном. Дачі по всіх
І ти так думаєш, ох, ой, мільйона мені якраз не вистачало.
замало.
Ой, я хочу.
Так це така наша, каже,
А там другий, а другий же ж потім відразу, як побачили, що доріжка є вже, так вже несуть, да, вже несуть другий мільйон.
протоптана.
Тільки зроби ще це, це, це і зрадь того, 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 того.
Пане Микола, справді ми сміємося, але це величезна проблема для держави, для нас. Ми всі знаємо і всі розказують, каже, що всі збирають на низу і передають наверх. І ніхто того зупинити не може. І ми, на превеликий жаль, теж не можемо сьогодні це зупинити. Ми бачимо, як сьогодні далі процвітає корупція, як сьогодні далі грабують Україну і державу, як сьогодні приїжджають представники МВФ і прямо заявляють президенту, каже, треба перестати красти, ми не дамо ради, ми вам все, що не дамо, воно далі осідає в кишенях і все, не йде ні на розвиток, йде тільки на проїдання. То скільки яка держава може це все витримати? І коли ми приїжджаємо в Європу, європейці нам кажуть, де ви таку країну багато маєте, 22 роки ви вже крадете, грабують ту державу і не можуть, і ще кінця і дна не видно, розумієте?
А ще не до кінця,
От яка ситуація.
та, це правда.
Як нам це побороти? І в нас безвихідна ситуація. Якщо ми цього не поборемо, а я думаю, побороти це можна тільки новими людьми. От людьми, які взагалі ніколи не були при владі. У нас найрозумніша молодь, я так вважаю. У нас найрозумніші є люди в економіці.
Та ви праві, ну але коли... От я зараз дивлюсь, знаєте,
Систему влади ніхто не збирається міняти, пан Микола.
я зараз дивлюсь і чекаю. От вже місяць, вже другий, вже чекаю. Ну коли просто я побачу на екрані міністра такого, міністра такого, заступник міністра такого, прокурора такого, там, це такого, там. І от ми всі збираємо, і він каже, і просто вийдіть і розкажіть, що у мене в планах, там, ну, в освіті щось вони зробили.
Склад Кабінету міністрів новий.
Причому от вони, мені здається, єдині, хто швидко зробили.
Ні, в освіті це насправді. В освіті вони стараються це.
Так вони відразу сказали так, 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 так і так.
Ну, після того, що наробив там цей Бурлака, то було взагалі нереально дивитися на все.
А де інші, які б сказали, чуваки, от я планую 15-го таке зробити, що буде, буду звітувати, не знаю поки, але от таку реформу.
Медицину, наприклад, правильно?
Там 20-го таке, 30-го таке, ми будемо це проводити, проводити, проводити. В результаті, от я дуже хотів би, щоб хтось з них би мені сказав, яку вони бачать свою галузь через рік, через два, через три, да, дай мені це, дай мені це.
Програму. Програму дій. Міністр повинен прийти, повинен же не бути назначений по квоті якоїсь партійної сили, а повинен насправді пройти конкурс, запропонувати, як в Грузії ми побачили, так зразу відновлення, розбудову, як почали боротися з корупцією, як перемогли отих всіх корупціонерів.
Так. Я готовий, да.
От тільки таким шляхом.
Мені колись сказали,
А в нас ми боїмося, пане Микола, це зробити, тому що у нас...
посол мені казав грузинський, Грігол, каже, я кажу, ви мені не розказуєте, як у вас чудово, скажіть мені, який бюджет був в рік, коли прийшов Саакашвілі, який бюджет був через 3 роки, як прийшов Саакашвілі.
Угу.
Каже, дуже просто. Коли прийшов Саакашвілі, було 500 мільйонів.
Через 3 роки панування Саакашвілі було 3 мільярди. Я як порахував, що якби в 6 разів український бюджет, то тут би стояли виключно мерседеси.
Збільшити наш бюджет. Ну, ні, мерседеси в нас стоять.
Тут би...
Ну, тільки чиї вони мерседеси?
Ні-ні-ні, тут би інших би не було би, інших не було би.
<laughs>
Прибиральниця мала б маленький мерседес, а заступник прибиральниці там трошки менший мерседес ще. Але я просто собі вираховую, що це просто 6 бюджетів, це фантастична цифра.
Пане Микола, ми насправді собі не уявляємо. Ну, я уявляю, ми живемо в найбагатшій країні в Європі. У нас все є. У нас буквально є все. І тільки якщо це все правильно почати використовувати, ну почекайте, сьогодні ми знаємо Ставицький мільярдер, Януковичі, ну, мультимільярдери, Пшонки, мультимільярдери, Захарченко, всі мільярдери, всі виїхали звідси з мільярдером. Де хоч одного цього грабіжника, чиновника, який був при владі сьогодні в бігах, ми повернули, хоча б одного посадили, хоча б одного забрали мільярд, хоча б одного мільярд.
Це велике питання.
Ми сьогодні знаходимо Янукович декілька мільйонів за кордоном, ми там знаходимо сьогодні в Захарченка взагалі декілька сотень тисяч коштів. Де остальні гроші? Де Клименко, який заховали всі кошти, якщо перевезли вони все в налічку, значить воно десь є. Де сьогодні в нас прокуратура? Якими методами ми сьогодні йдемо? Якщо ми поміняємо прокурора, просто поміняємо і не введемо нові зміни в законодавство, що повинні сидіти і відповідати за це все.
Ну добре, а є люди, які це бачать і можуть зробити як належить. Тому що коли ти дивишся на Печерські пагорби, то таке враження, що там просто таких людей нема. Це головне питання. Окей, можемо цього міністра зняти і не призначити нового, і він буде такий самий, а потім третього, і він буде такий самий, четвертого такий самий.
Пане Микола, отак, от скажу вам так, якщо сьогодні є, так, якщо є сьогодні в цьому парламенті діючому, який затверджує уряд, який подає представників в Кабінет міністрів, подає, а ми їх затверджуємо, міністрів, я думаю, що це нереально все зробити. Оце не треба все розпускати і це треба все закінчувати.
Ну,
Цей парламент не може зробити більше ніяких кроків вперед. В них була можливість, ми зробили багато, ми прийняли <coughs> перепрошую, багато законопроєктів для того, щоб ми війшли в Європейський Союз, тому що це було вже, нікуди не було діватися, це був Майдан, був Майдан гідності, але я думаю, що ми по дорозі ще загубили справедливість, її ще немає.
ну так.
І щоб коротенько все це говорити, сьогодні цей парламент зробити все це не може.
Логічно.
З новим парламентом, якщо він піде по новому виборчому законодавству, можна щось дивитися. Діло в тому, що сьогодні український народ як контролер влади, який повинен це все робити і контролювати, чуть-чуть розслабився.
Ой, слухайте, іду,
І в нас оце величезна теж проблема. Ні один міністр не звітує. От дивіться, я вам хочу сказати про Міністерство оборони. 140 мільйонів зібрали коштів. Це бідні люди, багаті люди, хто має можливість, дали на рахунок 140 мільйонів.
різні, да.
Та за тих 140 мільйонів Міністерство оборони повинно відзвітувати звітом таким. Куплено 10 аптечок, куплено 10 бронежилетів, куплено 10 масок, куплено 10 форм спецодягу.
Та.
Все чітко повинно бути. Вони сьогодні розказують на міністр оборони, розказує на засіданні Верховної Ради на звіті, коли він там доповідь нам доповідав про ситуацію на сході України. Він просто говорить, що витрачені, каже, а що ви думаєте, у нас один літак то коштує 40 мільйонів, щоб відновити, зробити ремонт. Ми ті всі кошти відправили куди? Так ті кошти повинні були відправлені для тих людей, для тих наших синів, для тих наших батьків, хто воює на Сході, вони повинні бути забезпечені. А ми даємо 9 мільярдів коштів на проведення АТО. Та хай вони і працюють. Сьогодні настав час вже говорити відкрито. 300 тисяч у нас сьогодні працівників МВС. 300 тисяч. Так, відправте 150 тисяч. Армію сьогодні відправте. Хай вони за неділю зроблять АТО, хай зроблять спецоперацію, проведуть АТО і приїдуть сюди 150 тисяч живих.
Багато потікає дуже багато.
А що потікають? Що їм тікати? Вони і так тікають.
Скажіть, ви,
Зрадників 20 тисяч тільки в Донецькій області в МВС працювало. Так що це погано хіба? Ліпше зразу починати. Хай тікають. Тоді ми будемо знати, кого призначати. Так ми платимо їм зарплату. Вони кажуть, дайте ще більше. Ще більше. Дайте, ви бачите, що роблять в Одесі. Побили людей, знов починається мордобій, знов починають вони кийками махати і бити людей, вбивати людей скоро почнуть.
пан Михайло, а як ви думаєте, вийде у Свободи зайти в парламент?
Ну, я думаю, що у Свободи завжди виходить <laughs> зайти в парламент.
Ну, це правда, але ну, там соціологи не дуже переконливі, непереконливі соціологи.
Ну, сьогодні ми маємо десь рейтинг 6,9%.
Угу.
Я думаю, що ми ще включимося, ми працюємо на сході України, ми займаємося поставкою допомоги, займаємося трохи, звільняємо наших побратимів, всіх звільнили з полону. Ну, там не маємо часу поки що займатися. Ну, я думаю, то, що ми робимо на політичній сцені, то це, пане Микола, теж трохи видно. Якщо б не ми, по крайній мірі, то в Верховній Раді було б, Бог знає, яка коаліція, і Бог знає, що б вони приймали. Ми навчили їх трохи шанувати закон, трохи шанувати порядок.
Все через вас, я так зрозумів.
Ну, я думаю, що не все, але
Все всі плюси у вас, а всі мінуси у інших.
я вам хочу сказати, що навіть оце, що відбулося, да, з комуністами, це теж величезна наша заслуга.
<laughs>
Величезна наша заслуга.
Ну і далі, що з комуністами? Це вже на завершення.
Ну, я думаю, що на завершення поки що суд не прийняв ще рішення ніякого. Ми маємо рішення суду 91-го року
Я пам'ятаю це рішення.
про заборону Комуністичної партії України. Ну, його просто-напросто треба відновити і більше не давати тим грабіжникам і покидькам, які насправді допомагали грабувати Україну на протязі 20 років, займати місця в законотворчій владі.
Все, закінчилася наша частина програми. Михайло Блавацький, народний депутат України, фракція «Свобода». І тепер буде маленька перерва на новини, а потім буде новий гість. Будемо говорити про телебачення. Ось як.